Благодійна організація «Карітас» знову запрацювала у Старому Самборі. Близько п'яти років тому через брак коштів її діяльність тимчасово припинили. Проте вже сьогодні усі, хто потребує допомоги, зможуть звертатися до оновленого «Карітасу».
Відновлена робота у Старому Самборі після п'ятирічного закриття знову запрацювала благодійна організація «Карітас». Колись тут була кухня і пральня, проте із браком коштів їхня робота припинилась.
А це все пральня, кухня і зал, де є швейна машинка, це все настільки потребувало ремонту, що ми змушені були закрити. Десь останні п'ять років воно вже не функціонує.
Аби організація запрацювала, працівники «Карітасу» звернулися за допомогою до мецената Андрія Лопушанського. Його фонд одразу відреагував на це прохання. Відтак вони закупили продукти харчування для обідів потребуючим. Та це ще не усі добрі справи. У благодійників попереду є низка планів.
В першу чергу зробити, допомогти Карітасу зробити ремонти в приміщенні, тому що ви бачили приміщення, які вже стояли три роки без дії, то вони прийшли певну невідповідність. Ми хочемо зараз відновити роботу Карітаса самих приміщень, придбати посуду, яка б могла бути нова, і щоб запрацював на повну потужність так, така організація.
Також благодійний фонд Андрія Лопушанського постійно виділяє кошти на пункти обігріву, які розміщені у Старому Самборі. Зокрема, нещодавно сюди закупили чайники та запаси їжі.
Людей дуже багато підходить зранку, тобто які добираються на роботу. Бував такий випадок, що їхав ну, людина їхала на велосипеді на роботу, просто не розрахував, що такий сильний мороз, ну і замерз. Одним словом, під'їхав сюди, ми його відігріли.
У місті пункти обігріву працюють цілодобово. Щодня до них приходить понад два десятки людей.